Зараз подивимося, як сидять клуби в сім'ях, які зимують на дворі. Буду дивитися із задньої стінки, бо вони обично сідають спереді у мене. Буває, що ззаді, буває, що спереді. О, ось як сидить клуб. Сидить він чудово. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть улочок. Гарно, чудово сидить. Все. Нема тут що робити. Зараз подивимося декілька сімей. Що у них тут? Єдине, що можна робити, це. Ага, ось. Це можна. О! Ця піднялася тільки до верха. Раз, два, три, чотири, п'ять улочок сидить. От так от він сидить. Вон, клуби розтягуються з надставкою, тому вони трошечки такі є розтягнуті. От зараз подивимося ще цю, що вона нам скаже. О, ця сидить аж де-то там. Не видно навіть її. Ну, це така на сім улочок сидить. Не будемо її турбувати. Хай вона далі сидить так. Так, що у нас тут ще робиться? А ну-ка. Теж в них по зборці було 7 улочок. Ось вона як сидить, бачите? Красиво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть улочок. Отакий клуб розтягнутий у неї. Все чистенько, все хорошо. Чого туди лазить? Корма якісні, все хорошо. Що там робить? Зараз ще цю подивимося, ну, що вона скаже. О, ну ця теж сидить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім улочок сидить. От. Ну теж чудово сидить. Що ще треба? Все. Як можна менше треба до вуликів зимою лазить, там щось рамки міняти, розплод викидувати. Сім'я знає, що їй робити і як їй робити, а ви повинні тільки їй допомогти. Ну тут сім'я сидить раз, два, три, чотири вулочки. Нормально. Хай сидить на дворі. От так її. Так, що у нас? Тут ще парочку глянемо та й хватить. Картина обща буде ясна.
Так, о, а тут вообще чудовий клуб сидить. О, який. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім улочок. Чудово. Отак вона сидить, все. Хай сидить. Нема тут що робити. А ну, що ще ця скаже нам? Ну, ця ще там сидить. Її зверху й не видать. Її зверху й не видать. Все, вона сидить чудово. І ще в мене тут ось цю хочу глянути, бо вона так дружно літала щось. Глянемо зараз, як вона сидить. Ну-ка. О, чудово. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть улочок. Отак вона сидить. До теплої заставної сюди вони здвигаються. Все, сидить нормально, тихенько, пчела дрібненька. От, все. Оце таким чином ми зимуємо. Всього найкращого всім, всім гарної зимівлі.